Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний вечір. Такий неспекотний. Ми з Максиком на прогулянці. Все як завжди. Багато людей гуляє. Погода чудова. Неділя майже закінчилась. Вихідні закінчилися. На жаль, завтра понеділок. Куди ти тягнеш мене? Як пройшов день у Харкові? Звичайно. Тривоги були і неодноразові. Гуділо, гуділо. І чекали ракетну небезпеку, і чекали. Ну, слава Богу, дякуємо Богові, що. Куди ти що все, все біжиш? Вибухів гучних не чули. І гарно. Завтра новий робочий тиждень. Понеділок. Настрій якийсь. <laughs> Якийсь. Ну який настрій може бути в неділю увечері, да? І погода гарна. Начебто все і непогано, але завтра понеділок. Якісь такі думки. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Пройшлись біля нашої рідної школи. Якось зарядилися гарною енергією. Да, Максику, де ти? Що ти весь час тягнеш мене кудись? Все. Всім гарного, тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, добраніч, мої любі. Пока.